Богдан-Ігор Антонич. Воскресіння. Дзвони грають зарання, бо зоря сходить рання, дзвони грають, вітають, бо зоря є ясна, дзвони грають зарання, від самого світання, дзвони грають, вітають, воскресає весна. Дзвони б'ють без угаву, б'ють на радість, на славу, дзвони б'ють в п'янім герці, хоч замовкли, б'ють знов, дзвони б'ють без угаву, будять тишу імлаву, дзвони б'ють, бо у серці воскресає любов. Дзвони б'ють невгамовно, кличуть чудо містерії, дзвони б'ють срібнотонно, струмінь радісних слів, дзвони б'ють самодзвонно, бо це духи матерії, дзвони б'ють, гармонійний воскресає двоспів. Дзвони грають шовково, осяйно, бароково, дзвони грають, вся земля на привіт поспіша. Дзвони грають шовково, будять сонячне слово, дзвони грають, бо моя воскресає душа.